Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, а саме заміну герба на щиті Батьківщини-матері в Києві. Так? Отже, ну, канал езотеричний, відповідно, хочу з езотеричної точки зору подивитись на це. Так? Відео буде дещо експериментальне, тому що в кінці, після розкладів, і певні мої роздуми на цю тему хочу озвучити. Ну, відповідно, кому буде не цікаво, той дивитися не буде, ну, а кому цікаво, ті подивляться. Ну, якось так. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, е, чи позитивно вплине заміна герба Радянського Союзу на герб України на щиті Батьківщини-матері в Києві? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Альгіс перевернутий. Гебо. А ну гаразд, ще одненько. І Хагалас. Ага. А цікаво, знаєте, дуже цікаво. Про що мова? Вуньо, Вуньо, Альгіс перевернутий, Гебо і Хагалас. Зовсім не з цікавої точки зору показали, зараз поясню. Дивіться, рад, радість, да, радісні новини. Багато хто давно того чекав. Оце дійсно декомунізація е, максимального рівня. Да? Е, тому що на найвищій статуї в країні красується герб неіснуючої країни. Угу. Далі, ось бачите, але певне, бачите, ніби як позбав... ну, позбавлення захисту йде, а? З одного боку. Тобто, нібито ми радіємо, да, позитивні емоції будуть, у когось може і святкування навіть. Але бачите, в той же час, ну, знов таки, ми з езотеричної точки зору дивимося. Е, відповідно, бачите, е, зменшення захисту, якщо так іде. Угу. Е, про що мова, до речі, може бути? Може бути мова про, ну, саму конструкцію. Що там, от, знаєте, як робили в Союзі, і дай то Бог, щоб так само гарно зробили, відповідно, при заміні, при заміні герба. Так? Щоб він там, ну, ні на кого не впав, скажу, як, як прийшло в голову. Да? Про це може бути мова. Ну і взагалі, чи позитив, ну, чи позитивний вплив? Ну, загалом, да, оця руна трошки насторожила, але я зрозумів, про що, про що сказали руни. Дивіться далі. Гебо у нас іде. Це явно партнерство. От ні дать, ні взять партнерство. І відповідно, що руйнування? В якому плані? Ну, Україна теж в Союз входила, да? І це неіснуюче це утворення ще досі нам аукається, да? Навіть зараз. Так от про те й мова, що оце от Хагалас уже все. Це руйнування цих всіх зв'язків, е, цих прив'язок із Союзом, да? Щоб його дух уже почав вивітрюватись і згинув з нашої території нарешті. От про це от мова.
Гаразд. Ну, загалом вплив однозначно позитивний. Чи треба робити? Да, давно. Чи треба це прямо зараз робити? Ну, краще пізно, ніж ніколи. Ну і гаразд, давайте тепер подивимося. Хоча, в принципі, я подивився, тут уже описали, який вплив. Ну, добре, давайте конкретно запитаю, який же ж вплив таке буде. Після заміни герба, зокрема. Так, дякую за відповідь. Добре. Опишіть мені, будь ласка. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, який вплив е, на країну буде е, мати, ну, батьківщина мати після заміни герба Союзу на герб України? А скажуть руни правду. О, Соло. Хагалас. Вуньо перевернуто. Ну добре, ще одну докладу. Євас. Що ми маємо? Загалом непогано. Ну, не без нюансів, звичайно, але, але. Про що мова? Соло, Хагалас, Вуньо перевернута, Евас. Ні, це не про бабах в даному випадку, ні. Тут це якраз руна перемоги, от чітко йде перемога, да? Ну, Хагалас. А Хагалас це негативні, ну, як я вже сказав, це якраз руйнування старого і розчищення місця новому. Ну, от, фактично розрубаємо всі зв'язки із Союзом вже остаточно. Ну, після розкладу будуть мої розмірковання на цю тему. Окрім того, ну, це певні негативні емоції, ну, деяких, да, любителів Союзу ем, і псевдолюбителів історії, що це пам'ятник, не треба було чіпати, хай би так і було. Ні, треба, дуже навіть треба. І далі поясню чому. Ну от, от про те й мова. Бачите, у когось негативні емоції, у когось навіть сум. Да? М-м, що ой, покалічили пам'ятник, да, в такому плані. Ну, але бачите, рух, рух вперед, зокрема, взагалі для країни. Да? Що називається, скільки можна оглядатись назад? Треба про, про майбутнє думати, а не минулим жити. А? Ну, але, але історію треба пам'ятати. Хто не знає історію, хто не знає минулого, не має майбутнього. Тому якби таке. Е, добре. В принципі, тут я все подивився, що хотів. Загалом, бачите, вплив позитивний з езотеричної точки зору. Ну, а тепер мої роздуми на тему. Знов таки, повторюсь, на часі, не на часі, треба було це ще давно зробити. З езотеричної точки зору, що виходить? Е, як я вже казав, на найвищій статуї країни, ну, більших у нас немає, е, красується, ще й в центрі столиці країни, красується на щиті герб неіснуючої уже нині країни, Союзу, Союза то республік. От. Ну і що це є? Ну, це, це вплив, явний вплив. От вам, будь ласка, прив'язка до, блін, совка. Даруйте.
Е, чітка прив'язка до Союзу, від якого так ми норовимо відійти, але, бачите, він у нас на найвищій статуї ще досі красується і впливає. Що називається оце от совкове мишлення, да? Ну от. Відповідно, коли герб поміняють, мишлення почне мінятися вже в кращий бік. Ну, не знаю, як у кого, у мене ця статуя завжди асоціювалася з Україною. А той герб, е, мені він якби не цей. Є він там, нема він там. Ну, але, звичайно, да, як фотку зблизька подивишся, о, око мозолить. Знов таки. Ну, я ще кажу, з езотеричної точки зору, е, треба було його давно прибрати. Е, чи пошкодить це монумент? Да явно ні. Ну, якщо зроблять якісно, відповідно. <clears throat> Ну, чи, чи це буде позитивний мати, ну, енергетичний вплив на країну взагалі? Однозначно так. Всі оці от е, е, герби Союзу, оці всіх Ленінів, Сталінів і так далі, все треба позносити к такій матері. Залишити там десь ото в музеях, хай місце їм в музеях, ну явно не на площадях і вже тим паче не найвищій статуї країни, так точно. От. Ем, що ще хотів сказати? Ну і взагалі, якщо що таке? Серп і молот, герб Союза, ну це там <laughs> жарти ходять на кшталт коси і забивай, да? Ну якби не про те трошки мова. Серп взагалі-то символ смерті, щоб ви хотіли знати. От. А молот, ну це там, звичайно, кузнечний молот, але це явний натяк на Мьольнір, молот Тора. Е, і що ми маємо? Е, знаряддя смерті помножене на силу молота Тора. Ммм, суміш прям, ой-ой-ой-ой-ой, прям мрієш, прям кожен день таке бачити, да? Не на собі відчувати. А далі тризуб. Що таке тризуб? Ну, тризуб – це руна Альгіс. Зараз би її показав, але в кадр вона, здається, не попадає. Ну, зрозуміло, давній, прадавній також окультний символ, захисний, саме захисного характеру. Як такого темного значення у нього нема. Ну, добре, зараз давайте руну Альгіс покажу в кадрі. Ось, руна Альгіс. Тризуб, правда? Ну от. Е, відповідно, потужний захисний символ. Чи буде він мати з езотеричної точки зору позитивний вплив на країну, коли опиниться на е, щиті батьківщини матері, яка, в принципі, як я вже кажу, не тільки у мене, у багатьох українців асоціюється з Україною. А? Ну, відповідно, от, батьківщина мати, е, і що зараз що виходить? Батьківщина мати – Союз. Ну, ну, на щиті що? Герб Союзу. Батьківщина мати Союз. А? Ну, для людей, які народилися ще за часів існування Союзу, ну, може, десь так і є. Але зараз ми вже якби про неіснуючу країну говоримо, да? А зараз у нас Україна, батьківщина мати. Ну, якби логічно, щоб на е, гербі, ой, <laughs> на гербі, логічно, щоб на щиті був герб України, правда? Ну, вона таке асоціюється. От, Україна, Україна, батьківщина мати. Ну, я вже в незалежній Україні народився, ну, відповідно.
Е, от. Ну і не тільки я. Це я свою точку зору висловлюю. Ну, ось такі от мої м- розмірковування на тему. Ну, як я кажу, відео експериментальне, відповідно, пишіть, як вам такий формат, сподобався, не сподобався, згодні ви зі мною, не згодні. М- ну, всім відповім. Ну, ви знаєте, я завжди стараюсь відповідати. Ну, ніби все сказав. Отже, підсумовуючи вище сказане, вплив однозначно позитивний, як з точки зору, ну, чисто фізичної, да, в тому плані, що у нас герби неіснуючої країни ще досі по країні висять, так і з езотеричної однозначно позитивний вплив. Ну, от і все. Все, що треба знати. На часі, не на часі, ну, це окреме питання, але зробити це однозначно треба. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!